Вітаю, друзі! Нещодавно Гео Лерос оприлюднив своє бачення злочину, вчиненого цілою групою управлінців Мотор Січі на чолі з Богуслаєвим. І про той злочин, який говорив Гео Лерос, а зокрема здача позицій, точніше пункту постійного дислокування полку «Сафарі», а це була база Мотор Січі, база відпочинку Мотор Січі, і по ній був нанесений ракетний удар, трагічний для полку «Сафарі». Швидше за все, що там відбулася просто установка датчиків для наведення російських ракет. Можливо, навіть <clears throat> систем стеження за українськими військовими. Ну, але я про інше. Про те, що до Богуслаєва прилипають дивні люди. Ми говорили про депутатську групу, яка пов'язана з Богуслаєвим. І серед цих шести депутатів є такий собі Арсен Пушкаренко. Чим примітна ця постать? Я пригадую, колись в момент обрання Януковича президентом ми з своїми літературними колегами старшими, Дмитром Павличком, здається, Юрієм Щербаком, ну і ще ряд націонал-демократів, створили Народний комітет захисту України, ен ка зе у. Ну і молодий Арсеній Пушкаренко там був як представник Національно-демократичного табору. Але тепер він таки досягнув свого депутатського мандата вже в складі такого, ну, політично розмитого угрупування політичного, як «Слуга народу», бо назвати це партією дуже тяжко. Це ну, ну, занадто різновекторні люди зібрані. І, до речі, якщо той самий Пушкаренко має якісь ще залишки симпатії до націонал-демократичного табору, то такий україноненависник, як Шевченко, який разом з Пушкаренком виїздили до Запоріжжя підтримувати е, е, Мотор Січ і Богуслаєва, включно з, так би мовити, всією, всім колективом. Але мова про інше. Мова про те, що Арсеній Пушкаренко, він керує обласною організацією в Житомирі «Слуги народу».
І от другого травня поточного року у Народичах відбувалися, ну, відбувалася така виїзна сесія з питань місцевого самоврядування. Там була голова партії Олена Шуляк. Ну, звичайно, що організатором цього був голова обласного осередку Арсеній Пушкаренко. І от під час брифінгу до пресового раптом Пушкаренко спалахнув якоюсь особливою люттю на адресу редактора інформаційного вісника «Вісті Народиччини» Василя Маєвського. Василь Маєвський – відставний офіцер і громадський діяч в Народичах, досить відомий. І от та брутальність, той стиль, з якою, з якою накинувся Маєвськ, на Маєвського Пушкаренко, вона виглядала, ну, примітивні містечкові бандитські розбірки початку дев'яностих років. Ну, це, ну, як для е, народного депутата України, це більш ніж принизлива ситуація. Тим більше, що Маєвський не просто громадський діяч, Маєвський е, журналіст, видавець е, інформаційного вісника. І він виконував журналістське, журналістську роботу. Тобто на нього не просто накинулися, обматюкали, почали, ну, публічно принижувати привселюдно, але накинулись, відібрали камеру. І минуло достатньо часу після цієї події, якби не е, така солідарність місцевих журналістів, то місцева влада майже, ну, притоптала цю справу, майже, ну, фактично її вже зам'яли були, але е, все-таки е, правоохоронці, більш-менш совісні в Житомирській області, е, внесли матеріали до судового розслідування в єдиний реєстр, і тепер уже, е, ну, по суті, солідарність з Василем Маєвським, е, вона не, не просто вилилася, журналістська солідарність, не, не просто вилилася в якісь акції е, підтримки чи там заяви, а під тиском журналістів правоохоронці відкрили справу по перешкоджанню журналістської діяльності, зокрема й Пушкаренком також. Ну, тепер будемо спостерігати, як, як це все будуть переминати, переписувати, перекручувати, бо раптом виявиться, що винен у всьому не Пушкаренко, а, наприклад, його водій. Або, ну, тобто, знайти стрілочника – це такий типовий стиль радянської номенклатури, і мені дивно, що от людина, нібито сучасний політик, він діє в такій парадигмі радянської партноменклатури. Смішно. Але найпринизливіше те, що Це відбувалося на очах голови партії Олени Шуляк. Тобто жодних партійних висновків, жодної політичної заяви з цього приводу не було. Хочу нагадати, я, я називаю е, «Слуг народу» дикими регіоналами. Чому дикими регіоналами? Бо регіонали, коли трапився скандал із їхнім депутатом Калашниковим, який накинувся у Маріїнському парку на знімальну групу е, каналу С Т Б і на Маргариту Ситник, журналістку. По суті, регіонали дуже швидко, буквально за день-два, створили таку атмосферу і ну, знайшли слова, як говорити з медіа, усунули, фактично Калашникова усунули з фракції і ну, зробили все, аби цю справу, скажімо так, перевести в цивілізоване русло. Що зробили слуги? А нічого не зробили. Пушкаренка ні в чого не усунули. Жодної заяви з приводу цього випадку не зробили. І тихенько підмивають тепер під правоохоронців, щоб вони переписали цю справу, ну, щоб вивести з-під удару ту ж Олену Шуляк чи Пушкаренка. Ну, це виглядає більш ніж принизливо, антидемократично. І тепер питання до тих, хто голосував за «Слугу народу». А вас це влаштовує? Вас влаштовує ваша бідність? Ваш, вас влаштовує безпорадність ваша, е, ваших обранців у владі? Ну, то сидіть і мовчіть далі. А ми будемо боротися за Україну, і ми переможемо. Слава Україні! Друзі, замість постскриптуму. Внизу я прикріплю під цим відео, прикріплю посилання на Житомир інфо, житомирський ресурс, який описує всю цю історію. Якщо матимете час, то просто перечитайте самі, бо я досить коротко описав ці події. Там більш розгорнуто, кому це цікаво. Дякую.